Плацента превія або передлеження плаценти. Це той стан, коли плацента повністю перекриває внутрішнє вічко цервікального каналу і не дає дитинці народитися природнім шляхом. Коли починаються пологи, ну, плацента є перешкодою для дитини і вона не може народитися. І це є показом для кесаревого розтину. Одразу зауважу, ніякими медикаментами, ліками неможливо на цей стан вплинути. Коли ми ставимо передлеження плаценти, частіше всього ми можемо це попередньо поставити на другому скринінгу, коли бачимо повне перекриття плацентою внутрішнього вічка, або після 20 тижнів вагітності, якщо у жінки є кров'яністі виділення і вона попередньо ще не зробила УЗД. Остаточно з'ясовуємо стосовно розташування плаценти вже в третьому триместрі, тому що в 90 приблизно відсотках повне передлеження плаценти на другому скринінгу стає нормальним положенням в третьому триместрі, тому що матка росте, плацента мігрує, зміщується і займає нормальне своє положення і не заважає дитинці народитися природнім шляхом.